Хмельничанка Валентина Бабій близько п'яти років живе із гіпертонічною хворобою. Їй необхідно щорічно обстежуватися у лікаря та приймати таблетки. Однак жінка зізнається, вже два роки з різних причин відкладає похід до медичного закладу.
Времени предостаточно, но что собраться и все как-то откладывается время.
Часу ніби й достатньо, але все якось зібратися і прийти відкладаю.
Для себя всегда не хватает.
Для себе завжди не вистачає часу. Я рада і дуже дякую всім, хто це організував.
А это очень хорошо, очень благодарю.
Особливо, коли дізналася, що можна виміряти рівень цукру, зраділа, бо дуже хотіла це зробити.
Я рада и благодарю всех, кто это сделал. Особенно, узнала, что сахар, а я так хочу узнать, и долго ходила в поликлинику, то было коронавирус.
Ходила в поліклініку раніше, але то був коронавірус та інші якісь хвороби.
Нині вона випадково потрапила у намет здоров'я, який розгорнули на майданчику поблизу кінотеатру імені Шевченка працівники Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Тут жінці перевірили рівень цукру в крові, артеріальний тиск, сатурацію та дали рекомендації щодо ведення здорового способу життя.
Ми рекомендуємо звернути увагу на правильне харчування. В харчуванні зменшити вживання солі, зменшити вживання цукру, поменше ковбасних виробів, солінь, соусів, більше споживати овочів, свою фізичну активність збільшувати, більше ходити пішки, позитивних емоцій більше, і все буде добре.
Розгорнули так званий намет здоров'я до Всесвітнього дня серця, який щорічно відзначають двадцять дев'ятого вересня. Таким чином хотіли привернути увагу хмельничан до необхідності медичних обстежень. В установі кажуть, в порівнянні з минулим роком кількість звернень пацієнтів до медиків через проблеми із серцем в області зросла.
Якщо порівняти статистичні дані за шість місяців минулого і цього року, то це йде в межах триста дев'яносто тисяч, я не буду говорити там сотих скільки, але приблизно триста дев'яносто тисяч населення захворіло на серцево-судинні захворювання. Якщо брати гіпертонічну хворобу, то ситуація та ж сама. В нас біля тринадцяти тисяч в цьому році і минулий рік дванадцять тисяч людей звернулися вперше з приводу гіпертонічної хвороби.
Паралельно із обстеженням медики влаштували опитування серед хмельничан щодо обізнаності про стан власного здоров'я. Вже за декілька хвилин результати показали, що з десяти людей у восьми є ризик серцево-судинних захворювань. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.